Вітаю! Ви дивитесь Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. На Чернігівщині від початку епідсезону від грипу померли троє людей, від коронавірусу – 32. Про це Суспільному сказав заступник гендиректора Чернігівського обласного центру контролю та профілактики хвороб Артем Ярошенко. Загалом же на Чернігівщині зафіксували перевищення епідпорогу захворюваності на грип та ГРВІ.
По Україні на минулому тижні епідпоріг було перевищено на 30%, по області він був перевищений майже на 37%. Проте це вже спад захворюваності, тому що на позаминулому ми спостерігали перевищення епідпорогу на 52%.
Артем Ярошенко каже, найбільше люди хворіють на грип типу А та ГРВІ.
Кількість захворілих на ковід дещо зменшилась, проте ковід стає важчим із ускладненнями і більше людей госпіталізуються. Якщо на початку епідсезону спостерігалася госпіталізація десь 1-2%, то наразі спостерігається 5-7%.
Завідувачка інфекційного відділення Чернігівської міської лікарні номер 2 Іванна Олексієнко розповіла, що нині в інфекційному відділенні їхнього закладу немає хворих на коронавірус.
В стаціонарі на даний момент з діагнозом грип і ГРВІ у нас 20 людей. Також є люди, які вже потрапляють, звичайно, що грип і ГРВІ, але є ж ускладнення. Ускладнення у нас у вигляді запалень легень, як однобічного, так і двобічного. Всі стаціонари, соматичні відділення переповнені такими хворими. Ну і, звичайно, що ми їх лікуємо і надаємо допомогу.
У зоні ризику люди похилого віку та вагітні жінки, каже Іванна Олексієнко. Найкращим захистом від хвороби є вакцинація. У Чернігові сьогодні попрощалися з 30-річним Олексієм Сокоринським, військовослужбовцем першої окремої танкової сіверської бригади. Він загинув влітку 2023 року під час боїв на Запорізькому напрямку. Біля Катерининського собору живим коридором військового проводжали друзі та побратими. Товариш, із яким Олексій Сокоринський дружив понад 15 років, розповідає, чоловік мобілізувався до лав армії у перший день широкомасштабного вторгнення.
Він відважно пішов на початку війни, коли ще була антитерористична операція, він також був на війні з батьком. І от на початку повномасштабної війни також пішов з батьком, батько загинув. У нього залишилась дружина, синочок маленький, 2 рочки, і дружина вагітна, ось-ось повинна рожати.
Батько Олексія Ігор Сокоринський, який до повномасштабного вторгнення очолював міську та обласну спілки пасічників, теж служив і загинув у грудні 2022-го біля Бахмута. Представник військової частини сказав, що Олексій Сокоринський загинув під час виконання бойового завдання і майже півроку тривала процедура ідентифікації тіла. Зараз його повернули до Чернігова і поховали на кладовищі Яцево. Також у Чернігові попрощалися з 46-річним солдатом Максимом Мірощенком. Після початку повномасштабної війни він обороняв Чернігів у складі сил тероборони, потім був на Сході. Загинув 13 липня 2022 року у бою на Харківщині. У Корюківці в останню путь провели 35-річного солдата Володимира Маценка. Від початку повномасштабного вторгнення він боронив Чернігів у складі сил тероборони, потім був на Сході. Загинув 10 серпня 2023 року під час боїв на Донеччині. Довічного позбавлення волі для підозрюваних у вбивстві родини з Києва просять батьки Миколи Череваня. Про це вони сказали сьогодні у Деснянському районному суді, де триває розгляд цієї справи. Нагадаю, родину Череванів, чоловіка, дружину та їхнього 4-річного сина вбили у травні 2023 року біля Мени. У цьому підозрюють двох чоловіків та жінку. Детальніше в сюжеті.
Наступний четвертий предмет аналогічний. Також схожий на корпус гранати F1.
Це момент затримання одного із підозрюваних у потрійному вбивстві. Він офіцер головного управління розвідки, зараз йому 23. Це все правоохоронці знайшли при ньому. Тепер він разом із двома спільниками на лаві підсудних. Їх усіх звинувачують у вбивстві родини Черевань із Києва. Торік у травні тіла подружжя та їхнього чотирирічного сина знайшли в лісосмузі біля села Садове неподалік Мени. Як з'ясувалося, їхню машину розстріляли, а потім спалили. Тіла ж скинули в яму. Після затримання офіцер ГУР заявив, Микола Черевань, який займався покупкою та продажем авто, нібито обманював військових, тож він вирішив помститися.
Відправляв військовослужбовців. Це є переписки, є теж все, чим займався. Він направляв у дію шлях через знайомих і військовим предлагав привозити автомобілі із-за кордону. Також через волонтерські фонди отримав кошти на пригон автомобілів або на купівлю автомобілів, після чого ніхто нічого не отримав.
Сьогодні до Деснянського районного суду Чернігова вперше приїхали батьки загиблого Миколи Череваня. Прокурор Олександр Матвієнко запитує Юрія Череваня про діяльність сина.
Чи відомі вам якісь обставини, чи повідомляв хтось, можливо, ваш син, про якісь образи щодо вашого сину, про якісь моменти незаконного продажу, незаконного збагачення щодо продажу ним автомобілем військовослужбовців?
Чи були такі моменти, чи не були?
Він тільки казав, що я йому запитую теж з військовими, наче донати. Він каже: папа, я тільки беру те, що я туди вложив, і трошки собі, я, говорить, і так, все по мінімальних цінах. Якщо, каже, в мене щось там, якісь скандали, каже, мені ту машину, я, якщо вона поламалась, забираю назад, вертаю гроші. Така була розмова.
Батьки Миколи Череваня кажуть, з боку обвинувачених до них ніхто не звертався. Усім трьом вони хочуть лише довічного ув'язнення.
У нас єдина дитина, єдина невістка, єдиний онук. І за що? За что четырехлетнего ребенка взять и убить?
На цьому ж засіданні двоє обвинувачених подають клопотання. Один із них – 27-річний чоловік.
Ви звертаєте увагу на застосування до вас недозволених методів слідства, так, фізичного насильства. І вказуєте, що була якась четверта особа, так, яка не фігурує в справі.
За словами обвинуваченого, раніше зі скаргами він не звертався. Тепер суд має перевірити цю інформацію. Олександра Денисенко, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
У Менській громаді почали відстрілювати лисиць. Робити це дозволила Державна протиепізоотична комісія при Корюківській райдержадміністрації. Заборона на відстріл хижаків у громадах Чернігівщини діяла з літа 2022 року. За цей час популяція збільшилася. Тварини заходять у села і крадуть з людських обійсть курей і гусей. Деталі дивіться в сюжеті.
Мисливці і представник Держекоінспекції прямують до лісу, ділять ділянку на квадрати, розставляють мисливців по периметру.
Ми ставимо номера, стрільці, які будуть відстрілювати лисицю. З іншого боку йдуть загоничі, які погоняють цю тварин. Будемо зараз номера поставили, я даю команду, загоничі починають гонити.
Це четверте полювання на лисицю у Менській громаді, каже Максим Іващенко.
За три виїзди добули ми 5 лисиць.
Цього разу вполювали одну лисицю, підстрелили ще одну. Роблять це в Менській громаді за рішенням Державної протиепізоотичної комісії.
Багато було звернень від населення, від старост наших сіл, які жалуються на протязі року, що дуже лисиці докучають.
Останнього року дійсно хижі тварини знахабнілі. Вони йдуть не тільки в село, вони йдуть в господарство до людей, в двори, крадуть курей, качок.
В селі Садове Менської громади лиси впритул підходять до людських господарств, нападають на курей та гусей. В одному з таких господарств у січні 2024 року лисиці подушили 17 курей. Разом з мисливцями під час полювання перебуває представник Державної екологічної інспекції.
Будемо контролювати, перевіряти відповідно документи на право проведення цього заходу, а також слідкувати за тим, щоб полювання проводилось на відповідний вид тварин.
З його слів, наразі існує велика загроза захворювання на сказ. На Менщині відстріл хижаків проводитимуть до кінця лютого. Дарина Перепечон, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Наразі у мене все. Дякую, що дивитеся Суспільне. Щасти вам!